Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування заготовки з кабачків з соусом сацебелі на зиму. Якщо ви не знаєте, що приготувати з кабачків цікавого, цей рецепт саме для вас. Для його приготування нам потрібні кабачки, соус сацебелі, цукор, сухий базилік, перець, часник, сіль, оцет і олія. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку кабачки нарізаємо. Я нарізала такими маленькими стовпчиками, можна нарізати будь-яким зручним для вас способом. Тепер до кабачків додаємо цукор, сіль, перець, базилік, олія, соус сацебелі, часник. Все перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. Потім накриваємо кришечкою і тушимо десь півгодинки. Вимикаємо, додаємо оцет, проварюємо ще 5 хвилин. Переносимо в заздалегідь простерилізовані баночки і закриваємо кришкою. З цього рецепту у мене вийшло 2 літрові і 1 півлітрова баночка. Накриваємо і зносимо у холод, коли охолонуть. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!